І всім привіт, ребята! Це не ролик. Це про що мені знімати, реб- ребята? Про заработок, про фермерство. Якщо це відео набере пару лайків, я дуже радий, що в мене появилося вісім підписників, дуже радий. І, ребята, розказую, от що я зробив. Мені додався новий цвет із-за того, що в мене вже п'ятий уровень. Я не знав, як це розблокувати. Я в шутку вже пішов, прикиньте. Денежек подкопил, так що, ребят, думайте, або фермерство, або ще щось. Тут вже самі вирішайте. І що мені робити, я просто не знаю. Не знаю. Тут уже самі вирішайте. Тож, усім пока. З вами був Вадим. Пишіть у коментарях. І сьогодні також вийде нове відео, коли ж о, напишеться перший коментар, про що мені знімати. Всім пока-пока. На связи Вадим.